Полювати з розумом. Обласне управління мисливського господарства разом з Державною екологічною інспекцією розпочали зимовий облік диких тварин. Це своєрідна інвентаризація, яка дозволить державній службі унеможливити відстріл більшої кількості звірини, ніж це передбачено законом. Інспектори такі перевірки проводять щорічно, мовляв, нерідко мисливські товариства нехтують правилами, фальсифікуючи кількість дозволеної для полювання дичини. Відтак через такі погрішності розповсюджується браконьєрство.
Працівники Державної екологічної інспекції буквально щодня на протязі двох місяців будуть задіяні у контрольних перевірках. Завдання яке стоїть? Перше – навчити якісно проводити, щоб ми мінімалізувати можливості дописань і сконкретизувати, наскільки, щоб ми говорили, що на дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому році до відстрілу в області дозволено скільки-то, скільки-то парнокопитне, скільки-то пушної звірини і тому подібне.
Загалом по області налічується близько півсотні мисливських угідь. Незважаючи на приватну чи державну форму власності, любителям полювати доведеться отримати усі передбачені законом документи. Порушники ж будуть змушені виплатити штраф у розмірі двадцяти тисяч гривень.
У нас в області на даний час є п'ятдесят два користувачі мисливських угідь, які займаються веденням мисливського господарства. Для того, щоб мати можливість законно полювати, необхідно посвідчення мисливця, контрольна картка обліку добутої дичини, дозвіл на зброю і, відповідно, якщо проводиться полювання на ліцензійні види тварин, ліцензію, а коли на хутрових і пернату – відстрільну картку.
Загалом фахівці переконують, такі інвентаризації приносять чималу користь, адже незаконне відстрілювання дичини зменшується в рази. Проте ставлення людей до такої галузі господарства, як мисливство, залишається доволі негативним. Відтак у планах екологів проводити роз'яснювальні бесіди з населенням.
У цивілізованому світі так побудовано. Користування, будемо казати, ресурсом лісомисливської фауни – це є нормальне явище, тому що є на це потреба. Але потреба не, ніколи не повинна переважати те, що дисбалансувати природній стан мисливської фауни.
Лілія Звончук, Юліан Сущак. Новини, телеканал «Третя студія».